Свій Оскар отримали львівські митці. Найкращих художників, склярів, скульпторів, керамістів та графіків області щорічно нагородили традиційною статуеткою Луки. Святого вважають покровителем мистецтва. За традицією найкращі роботи обирало не журі, а самі митці. Однозначним переможцем в номінації «Портрет» став витвір художниці Лідії Серветник. Картина з зображенням Бориса Возницького до сліз розчула митців. Авторка каже, що портрет просто малювала від душі.
Просто наближається сумна дата роковини трагічної загибелі Бориса Григоровича, і схотілося ще раз згадати про цю людину, про дійсно великого українця і дуже добру і чудову людину.
Загалом приємно вразили, тому наступного року спілка художників планує розширити конкурс та створити ще більше номінацій.
Я вважаю, що ми повинні розширити номінації, тому що мистецтво образотворче і різні художники з різними підходами, з різними школами і з різними напрямками, я вважаю, що вони повинні бути відзначені. Від того, це є психологічна підтримка.